У мене на розборці також ще є Славути. Є дуже багато запчастин по Славутах, пружини, стойки, рейки, диски, все, що хочете, є по Славутах. Мотори, головки. Ось, коротше, є такий заказик. Людина замовляє стойки. Дивіться, яка класна стоєчка. Одною рукою, блін, ледве-ледве витягую її. Дивіться, як тяжко йде. Та ти що, та ти що. Люди вже замовляють другий раз в мене. Першу партію я їм відправив. Коротше, теж зняв. Він каже: відправ мені ту його ржавеньку стоєчку, вона, каже, взагалі класна. Я кажу, що ти її не відправив? Я там відправив, було трошки гарніше на вигляд. Він каже, без різниці. Відправляй, головне, щоб було робоче. Ось скинув щойно відео. Чоловік каже, все, запаковуй. Ми вже перші поставили партію, каже, все класно в тебе. А також в мене ще є там теж ще декілька варіантів стойок. Стойки розходяться. Реючку в мене забрали, теж поставили. Люди довольні. Так що, кому що потрібно по е, таких машинках Таврія, Славута, ще є запчасті. Розпродаю то, що є, бо більше їх брати в розборочку не буду.